Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя і дивимося на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Переможною буде ситуація стосовно от десь ви або в себе вдома над чимсь наполягаєте, але м'яко, знаєте, от як втілюєте, втілюєте в життя якусь ситуацію, з якою, попрацювавши трошки, досягаєте гарного результату. Так. Це гарно, це стабільність вам дає, впевненість вам дає надалі. Сфера кохання. Давайте побачимо сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Закривається тема, там, де от нічого не не відбувалось між вами і королем Пентаклів. І королем Пентаклів, і королевою Кубків. Коли так було вирішено самим королем, ну тут він вже королем мечів, знаєте, коли людина, от, ну просто він так вирішив, так йому щось треба було. Закривається вже ця тема, людина от як буде більш з вами там взаємодіяти. Впевненості буде більш мати, е- і ця впевненість йому дає бажання більше бачитись з вами, частіше бачитись з вами, якщо ви не разом живете, але для тих, хто разом живуть, то якісь його прояви будуть активнішими до вас. Дії чоловіка у бік жінки, що буде завтра діяти? Угу. Тут буде рухатись в бік жінки, королеви Пентаклів, з якоюсь пропозицією. Щось буде, якусь тему минулого закривати буде, але це, знаєте, як прийшов час. Були сумніви. Ну, він теж король Пентаклів, тут пара, тут суто пара, і він так і хоче, щоб так воно і було. Я хочу бути парою з цією жінкою, отак. Діяти буде, діяти, тут і дорога може бути, і пропозиція там десь там разом піти, зустрітись. Ну, тобто дії такі, знаєте, активні доволі і з почуттями. Дії жінки у бік чоловіка, давайте побачимо.
Ті самі. А, ну, жінка тут така, знаєте, більш розсудлива. Він король пентаклів, він її і поважає за її розсудливість. Вона якась дуже така, знаєте, розумна, щось вона навіть і навчається, і, може, і навчає інших. Тобто тут про дороги, про зустрічі, про якісь, про розглядання якихось там певних дій. Тобто спілкування з ними буде, ну, таке обоюдне. Давайте далі. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу, що завтра буде? Десь захищатись будете від короля мечів, або його захищати від когось будете. Ну, роб... Працювати будете. Робота як робота, і ви знаєте, у вас навички є. І от складна ситуація, вона буде закрита у вас. От більш до вечора є щось складне, ви закриєте. Крапку десь будете ставити. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Давайте побачимо. Так, королева кубків і швидка дорога, коли людина, знаєте, не затягує з дорогою, а те, що заплановано було ще раніше, буде зроблено в цей день. Коли людина, от, знаєте, просто, як, наприклад, дала обіцянку, виконає, сама собі щось там загадала, зробить. Тобто це щось або дарунк, дарун, дарунком для неї буде, або це вона комусь дарунок робити буде. Ось так. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись? Так, ну ви тут хтось з вас буде хотіти відмовитись від якогось дарунка, але ми питаємо, що вам зробити, краще від чого відмовитись. От від того, що ви просто йдете з ситуації, переслідуючи якісь свої там хитрі мотиви. Пропрацюйте ситуацію, зробіть так, як треба. Не відмовляйтесь від спілкування, від взаємодії з кимось. Так, далі.
Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, тут як відродження якоїсь ситуації. Тут щось може бути, що було початком колись. Була тема як заморожена була, ну, як знаєте, все зупинилось, не було розвитку. А от в цей день як повернення до якоїсь теми. І ще й можете або комусь допомагати, або від когось отримувати допомогу. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Щось таке вам треба завершити. Або з чиєюсь допомогою, або вам треба комусь допомогти закрити якусь тему. Хоча, наприклад, ви можете не хотіти до когось звертатись, або людина, якій ви будете пропонувати свою допомогу, може не хотіти приймати це. Так, щоб дуже наполягати, я б не сказала, що вам треба так робити. Бо якщо будете наполегливі, ну, щоб прийняли в якусь вашу поміч, то будете так потім прив'язані до людини, що ви і радіти не будете. Людина просто кроку не зможе без вас робити, а вам це потім буде ну, ну, просто ну, дуже складно сприймати. Тож будьте уважні. Все, на цьому я закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій і людей гарних поряд з вами, і безпеки. Бережіть себе. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Для мене це важливо. Дякую. Всім пока.